Є два механізми фактично. Або всі 50 мільярдів заходять до державного бюджету України, і ми ними розпоряджаємося, як вважаємо за потрібне, наприклад, платимо зарплату військовослужбовцям, купуємо форму для них, купуємо боєприпаси та озброєння. Або ж країни, які надають цю допомогу, самі використовують ці кошти для купівлі озброєння. І тут, знову ж таки, є два підваріанти, як вони це можуть робити. Вони можуть або у своїх виробників розміщувати замовлення і передавати Україні вже в натуральній формі боєприпаси та озброєння, або вони можуть купувати для України в українських виробників. Такі приклади вже були. Наприклад, Данія розміщувала замовлення в українських виробників для України. І це, звісно, найбільш пріоритетний для нас варіант, щоб ці кошти вкладалися у виробництво всередині України і закупівлю української зброї, тому що потенціал українського військово-промислового комплексу, він дуже великий. Наприклад, тільки дронів ми можемо виробляти 4 мільйони штук на рік. І питання зараз не в спроможностях нашого виробництва, а лише у фінансуванні і можливості держави або інших держав розмістити таке замовлення в українських виробників.